Так, всім привіт. Погода гарна. Колю дровішки. Та вспомнив історію. Фу. Дзвонили тільки що мені за сіно, питали люди, та той, вспомнилося. Отака примерно погода. Годів з десяток назад. Точно не помню, осінь чи зима, ну короче, неважно. Щось коло сіялки лазимо з батьком покойним. І те, звонок. Здравствуйте, здравствуйте, туди-сюди, тралівалі. Вас безпокоє Дніпропетровський цирк. Тю, думаю, що за фігня? Думаю, може, в клоуни хочуть мене взяти. Ну ладно. Ага, у вас люцерка є? То є. А що, скільки, туди-сюди. Ну, в общем, договорилися, щоб ви понімали, люцерка в мене була тоді. <clears throat> Ну, перший, другий, естественно, укос, і була четвертий укос. Именно четвертий, без брехні, без нічого. Четвертий укос, що мелка, як спичечка. Зелена, з листочком. Ну, блін, ну, хоч сам їж сідай. Ну і короче, за неї я щось там дорого правив на те время. Ну, не факт. В общем, договорилися, ми приїдемо. Ну, їдьте, це ж таке діло. Я своє роблю, курочу далі. Те, дзвонок опять десь через час, півтора, хто знає, не засікав. Сориентируйте поподробнее, ми вже доїжджаємо до вас. Та давай. Отак і отак. Приїхав. Приїхали, поздоровкалися туди-сюди, водитель з пасажиром. Ну, поздоровкалися, водитель пішов, сів у спринтер, спринтером приїхав. <clears throat> З пасажиром же ж, я так поняв, же ж хазяїн. Тож підходить, та ти що, красота, це мої архаровці будуть, каже, на сьомому небі, праздник буде. Як будемо грузити? Та кажу, як завжди, кажу, ми грузимо, кажу, я викидую он із сінника, ви берете в машину, чи я підносю аж до машини, там, ну, короче, а ти всередині складаєш машину. Те, ну, дивлюся, щось він скривився так. А щоб ви понімали, дивлюся, чоловік не славянской наружности, так сказать, представитель Средней Азии, та, скажем так. Ага. Не буду казати, хто казах чи хто він по національності, бо не помню. Дивився потім в інтернеті на нього, хто він такий, ну вже не помню. Короче, погрузили ми те сіно, і в процесі погрузки. Тож те все, в общем, нахвалює, що та ти що, це мої верблюди будуть, що. Я такий хопа. Кажу, в смысле верблюди?
Ну, отак і отак я заслужений чи народний артист назвав якоїсь страны, ну, блін, ну не помню. Те, отак і отак. <laughs> Чу, думаю, що за прикол. Ми тут з гастролями в вашому цирке, в вашому городі, туди-сюди, тралівали. Кажу, от это попав. Кажу, заставив на народного артиста <laughs> сіно грузить, блін. Ото такий прикол у мене був. Ну, кому може інтересно, кому ні. Ще прикол був, почав вже розчитуватися. Ну, я ж кажу, що ціну я там хорошу валив за ті сіно, бо воно того стоїло. Він витягнув пачку по 5 гривень, тоді помню. Ну, це 10 років назад гроші були 5 гривень. Я ж то, нічого, що я мелким таким. Це кажу, мені хоч і по гривні, кажу, все одно аби побільше. Бо каже, оце ж ми катаємо, каже, на верблюдах во время антракта, там в кінці представлень всяких своїх. Ото такі діла. Так, а тепер для тих, хто додивився до кінця. По чому в вашому регіоні ціни на сіно? На тюки примерно 20 кілограм. Ну, плюс-мінус. Ну, в основному плюс. Просто цікаво, що у вас за ціни. Якщо буде інтересно, <laughs> розкажу ще історію, як ми їздили на базар торгувати сіном. Як ми зустрічали людей інтересних. Розкажу в следующем ролике, бо не любите дивитися длинні ролики. Яким іще животним екзотичним брали сіно у нас. Тобто я вже почав тоді інтересуватися в кожного, а кому ви берете, а що, а як, а де, а все. Ну, короче. <coughs> Да, ладно, всім пока, всім добра.